На календарі середа, 19 серпня, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події нашого міста мої вітання. Власникам чотирьох і більше корів платитимуть гроші. Подорожчають енергоносії, подорожчає і хліб. Все це у випуску не пропустіть. Смерть у воді. На Стрийщині місцеві жителі у воді знайшли тіло хлопця. У селі Колодниця Стрийського району 17 серпня о 20:30 місцеві жителі на березі лісового озера виявили одяг чоловіка 1982 року народження. Повідомило сьогодні управління з питань надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації. 18 серпня о 15:40 тіло загиблого витягнули з води місцеві жителі. Обставини загибелі встановлюються. Подорожчають енергоносії, подорожчає і хліб. Так прокоментував можливість підняття цін на хліб заступник голови Львівської облдержадміністрації з питань АПК Ярослав Панюра. Він наголосив, що на сьогодні не передбачається зростання цін на хліб та додав, що урожай на доволі високому рівні. Проте, як кажуть, рано радіти. Панюра зауважив, що не ціна на борошно, а тарифи на енергоносії становлять основну частку собівартості хлібопродукції. Отож, саме підняття тарифів на енергоносії диктуватимуть ціни на хліб. На Львівщині власникам чотирьох і більше корів платитимуть заохочувальні гроші. Спад виробництва молока на Львівщині – процес безповоротний через відсутність мотивації у населення для його виробництва. Саме тому на обласному рівні цьогоріч передбачили фінансування населення за утримання чотирьох і більше корів. Про це сьогодні повідомив заступник начальника головного управління агропромислового розвитку Львівської ОДА Михайло Шпелик. Він наголосив, що на виконання цієї програми з обласного бюджету виділили 500 тисяч гривень, на одну корову 537 гривень. Крім того, передбачено 50% відшкодування населенню, яке для особистого господарства придбало обладнання. Як додав Шпелик, фінансування по компенсації витрат здійснюватиметься вже цього місяця. Сьогодні своє професійне свято святкують пасічники. Бджолярів з давніх давен шанували на українській землі. Мед на столі – радість у домі. Ним частують гостей, лікують недуги. Старовинні рецепти медових страв є безцінною реліквією. Про одного із стрийських пасічників та його бджіл дивіться у нашому відеоматеріалі.
Бджільництво на Стрийщині має давні традиції. Уже на початку минулого століття місцеві пасічники організовувались товариства та групи за інтересами. Сучасні цінителі бджіл також мають чим похвалитись. У Стрию діє єдиний в Європі музей бджільництва Карпат, а продукція бджолярів високо цінується в Україні та за її межами.
Цікаво, що попит на нашу продукцію завжди є.
І наша продукція є, можливо, цінніша, ніж продукція зі Східної України, тому що там переважно монокультури, а в нас дуже велика гама квітів.
Серед учасників товариства бджолярів Стрийщини є люди, які доглядають за своїми пасіками уже десятки років. Як свідчить їхній досвід, для того, щоб опанувати цю професію, недостатньо тільки знань та бажання.
Якщо тільки меркантильний інтерес, успіху не буде. Якщо люди з негативною енергетикою, жадібні, злобиві, у них успіху не буде ніколи, то практикою вже доведене. Саме основне, коли людина любить бджіл, коли вкладає часточку душі, серце сюди в ту роботу, от тоді успіх буде неодмінно.
В останні роки все більше молоді на Стрийщині цікавиться бджільництвом. Не лякає їх і перше болюче знайомство із бджолами, як от уже професійного пасічника Ростислава із села Верчани. Хлопець є одним з наймолодших у Стрийському товаристві бджолярів. Бойове хрещення він прийняв ще у п'ятирічному віці.
Перший раз, коли я почав з дідом займатися бджільництвом, мені десь було років 5-6. Ми перший раз я хотів мати свою першу бджолосім'ю, але я з нею боявся ще працювати. Тоді дід мені допомагав, показував, як це має бути.
Професія бджоляра гуманна та корисна, адже вона не лише дозволяє нам ласувати смачними лікувальними продуктами, але й прищеплює людям любов до природи.
Значить, він запечатаний зрілий внизу, а в верхній частині це запечатаний зрілий мед.
Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
От ми кожному.
В очікуванні епідемії у вітчизняному центрі грипу прогнозують цьогоріч складну епідемічну ситуацію через поширення у світі вірусу AH1N1. Нової появи так званого свинячого грипу в Україні можна чекати вже наприкінці серпня, на початку вересня. Пов'язано це з поверненням українців з відпусток і можливим їх зараженням за кордоном. Загалом же цієї осені українським лікарям доведеться попотіти. У Міністерстві охорони здоров'я рекомендують українцям частіше мити руки і більше бувати на свіжому повітрі. Це той мінімум, який допоможе уберегтися від зараження. Християни святкують яблучний спас. Сьогодні, у день свята Преображення Господнього, квіткове оздоблення храмів доповнили жовті, червоні, зелені та помаранчеві фарби плодів нового врожаю. А після божественної літургії кошики з яблуками, грушами, виноградом, персиками та абрикосами освятили священики. Сама подія Преображення Господня відбулася більше 2000 років тому на горі Фавор у Палестині, коли Христос явив собою божественну сутність. Апостоли на деякий час побачили не тіло Ісуса Христа, а яскраве світло, і відчули невимовну радість. Вважається, що сьогоднішнє свято нагадує людям про необхідність духовного преображення. У народі кажуть, якщо на яблучний спас сухий день – до сухої осені, мокрий – до сирої, а ясний – до суворої зими. Який день на яблучний спас, така і покрова. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. За декілька секунд Олег Филик зі спортивними новинами. Я дякую, що ви з нами. Нехай щастить.
Рай можна створити тільки пекельною працею. Про райські насолоди перемог та пекельні муки поразок у світі спорту для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Катерина Бондаренко створила суперсенсацію в Торонто. В Трускавці пройде футбольний турнір на літній кубок міста. Досягнення наших боксерів на молодіжному чемпіонаті Європи. Далі детальніше. Літній кубок Трускавця. Сьогодні у місті Нафтусі стартував футбольний турнір «Літній кубок Трускавця», присвячений Дню Незалежності України. Фінал та нагородження відбудуться у день святкування на центральному міському стадіоні міста. У турнірі беруть участь спортсмени з Дрогобича, Борислава, Стебника і самого міста курорту. Молодша сестер переграла третю ракетку світу. Українка Катерина Бондаренко створила справжню сенсацію на турнірі серії «Прем'єр» в Канаді, обігравши у другому колі третю ракетку світу Венус Вільямс. Катерина подарувала велике свято вітчизняним прихильникам великої ракетки. Минулого тижня наша тенісистка на турнірі в Цинциннаті поступилася рідній сестрі Венус Серені у двох сетах 3-6, 2-6. Та цього разу вона взяла реванш. Перший сет матчу пройшов за беззаперечної переваги іменитої Венус. Харків'янка зуміла взяти лише одну свою подачу у другому геймі 1-6. Все мав вирішити останній третій сет. І знову гра йшла очко в очко. До дев'ятого гейму кожна із суперниць брала по своїй подачі. Та саме у цьому геймі Катя зробила брейк і вийшла вперед. А свою останню подачу Бондаренко виграла і тим самим перемогла в цьому історичному поєдинку. У зустрічі третього кола Катерині протистоятиме переможниця матчу Шавай Радванська. Юнацька збірна України Ю-16 стартує на своєму першому офіційному турнірі. Юнацька збірна України поєдинком з литовцями розпочне виступи на 16-му міжнародному турнірі на призи Федерації футболу Литви, що проходитиме у містечку Паланга. Прикметно, що на відміну від інших учасників змагань, які відправили до Балтії гравців 1993 року народження, кольори синьо-жовтих представлятимуть молодші на рік футболісти, інформує сайт Федерації футболу України. Навчально-тренувальним збором, який проходив у Києві з 12 по 16 серпня, команда Юрія Морозова фактично розпочала своє існування. Отже, турнір у Паланзі стане її першим іспитом на шляху до відбіркового циклу чемпіонату Європи 2011 року Ю-17, який стартуватиме восени 2010 року. Цього року до Литви з'їдуться 6 юнацьких збірних з країн колишнього СРСР. До групи А, окрім господарів та українців, потрапив також Азербайджан, тоді як у групу Б склали Латвія, Грузія та Білорусь. У п'ятницю 21 серпня завершаться групові турніри, а в суботу відбудуться матчі за 5, 3 та 1 місця. Україна до Євро 2012 відкриє ще один пункт пропуску у Польщу. На Львівщині з'явиться ще один міжнародний пункт пропуску. Збудувати його хочуть в селі Мшанка на Старосамбірщині. Роботи на майбутньому пункті перетину кордону мають розпочатися вже цього року, а остаточно його відкрити планують перед чемпіонатом Євро 2012. Наразі Кабмін видав постанову, згідно з якою передбачені гроші на проектні роботи. Нагадаю, в районі вже працює пункт пропуску Смільниця.
Також додам, директор турніру Євро-2012 від УЄФА Мартін Кален, який зараз перебуває з робочим візитом в Україні, позитивно оцінив хід реконструкції НСК «Олімпійський». Чемпіонат Європи з боксу серед молоді. Українські боксери Єгор Магурін, Микола Буценко, Лома Айдаров та Владислав Войталюк вийшли у наступний раунд чемпіонату Європи серед молоді, який триває у польському Щецині. Ігор Магурін впевнено переміг Ніколая Цашкіна з Естонії з рахунком 9-1. Порадував своїх вболівальників і Микола Буценко, побивши британського боксера Джеймса Дікінса 4-2. Вже другу перемогу на цьогорічному чемпіонаті Європи здобув український боксер Лома Айдаров, цього разу над Джеферсоном Сандерсом з Англії. Переможну ходу наших боксерів підтримав і Владислав Войталюк, здолавши вірменського боксера Гора Арістокасяна. Це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить!
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра сонячно, без опадів. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. Температура повітря вночі 8-10 градусів з позначкою плюс. Вдень 23-25 вище нуля. Вітер східного напрямку 1-2 метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.